Вітаю всіх на каналі Alex333. Підписники мого каналу один за другим шлють мені повідомлення, що вже опівночі буде розмитнення автомобілів через Дію. Ну, у мене це крім посмішки нічого не викликає. Давно слідкую за змінами в розмитненні і можу просто з впевненістю сказати, що цього не буде. Ніхто вам не зробить розмитнення, ну хіба що зроблять в Дії графу на офіс президента, наприклад, чи ще щось таке. Ну, але ж, як ви розумієте, не зроблять. Не вірю, ні за що не повірю, що буде сьогодні опівночі чи колись ще там розмитнення в Дії. А гроші де, якщо так зроблять? <laughs> Не буде цього. Розмитнення в Дії, воно ж фіксоване. За що люди платитимуть? А ви як скажете? Кажуть, відомий дуже телеграм-канал, де мільйон підписників. Кажуть, що навіть десь там президент розказував про цю дію. Фігня це все на постному маслі. До сраки всі ці розкази. Давайте почекаємо до завтра. Пишіть коментарі, хто вірить в те, що буде завтра зранку розмитнення в Дії.